У тижневому розділі Тора вчить нас ознакам кошерності тварин. Одне з пояснень заборони на вживання в їжу певних тварин полягає в тому, що якості тварин передаються людині, яка їх споживає. Отже, ознаки кошерності, зазначені Торою, це не просто випадкові зовнішні характеристики, а вираження певних позитивних якостей, яких ми можемо навчитися і які можемо перейняти. Одна з ознак кошерної тварини стосується копита. Воно відділяє ногу від землі. У духовній роботі людини це вчить нас того, що слід відділяти ногу від землі, зберігати піднесеність, жити у світі святості і не занурюватися в матеріальність і приземленість. Ми повинні присвячувати розум, думки, свідомість вивченню Тори й служінню Богу. Однак, щоб тварина була кошерною, копита не може бути цілісним, воно має бути розщепленим. А ця вимога вчить нас не відриватися повністю від світу, а зберігати зв'язок із ним, будучи при цьому у святості, тобто упроваджувати святість у матеріальність.